Валізи спаковані, вирушаєте мандрувати Україною до туроператора. Вирішили не звертатися та самі забронювали готель, приїжджаєте, а там таке. Або, не дай Боже, заклад, де вирішили переночувати, затопило. Ви б хотіли отримати назад гроші, бо жити ніде, але це не так просто. Їх повертають одиниці з підприємців.
Якщо готель згорів, то в принципі це вже ваші відносини з готелем, і я думаю, що будь-хто навряд чи вам зможе допомогти щодо повернення ваших коштів. Але якщо ваша подорож і ваш тур буде застрахований, то єдине, хто може повернути ваші кошти, це страхова компанія.
Якщо, виїжджаючи за кордон, українець убезпечує себе від усіляких ризиків у дев'яноста відсотках випадках, то, відпочиваючи в Україні, менше ніж у десяти, пояснюють страховики. Мовляв, на батьківщині кум, сват або брат допоможуть. І захистити себе від стихії, зокрема повені, не можна, продукту немає. Застрахувати вдасться скасування подорожі або непередбачене повернення. Коштує поліс три-п'ять процентів від вартості поїздки.
Якщо, наприклад, ми поїхали вже там, але застрахували до своєї поїздки цей ризик, то раптом там повінь. Під час вашого відпочинку ви повинні виїжджати. Тоді страхова компанія компенсує вам оцей час, де ви недоотримали послугу. Або ви заплатили за подорож, ще не поїхали, а там повінь. То страхова компанія компенсує вам всю подорож.
І ще, вирушаючи у подорож Україною, страховики не радять економити на медичній страховці. На десять днів вона коштуватиме близько двох євро. Це вдвічі дешевше, ніж сума, що передбачена, коли ви їдете за кордон.
Це півбокала пива. <laughs> Гарного пива. Так що подумати, чи застрахуватися і не випити один раз півбокала пива чи бокал пива, але застрахуватися і бути гарантовано весь відпочинок.
Якщо ж ваш номер у готелі згорів, а путівку на відпочинок вибрали у туроператора, перейматися вашими проблемами буде він. Вас мають забезпечити апартаментами ніяк не гіршими, ніж було прописано у договорі. Отже, уважно його читайте. Наталія Яровенчук, Олександр Черняк та Кирило Ліхачов. Новини U B R.